Випадків знаю, коли в Україні рятували кінцівки, добре лікували і так далі, звісно, уточнення, якщо потрапити в правильну лікарню. А тут же просто ампутація, все, чао, до побачення. І виписують звідси недолікованим. Тут взагалі нормальна історія, коли ти прийшов, тобі відрізали ногу, ти трошки полежав, і тебе через пару днів випустили <clears throat> дома лежать чи в готелі. Поняла? Абсолютно нормальна історія. І якщо наша база медиків, вона обладає неймовірною кількістю знань, просто вони рятують і мене рятують. Мене ж рятували в Україні. Самі найважчі операції мені зробили в Україні, легеню рятували, печінку рятували, ноги. У мене ж дві ноги прострілені. Дивіться, я хожу, я відчуваю знову свої ноги. Це все в Україні рятували. А тут у них задача була тільки палець мені зробити. Тільки палець. Дивіться, що зробили. Я пам'ятаю, після операції лежу, кажу: "Друзі, ви неправильно зробили операцію, треба вирівняти". Я оперний співак, кажу, ви мені не так зробили, він неправильно зростеться, він буде кривий. Ну, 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 kein, kein, kein Problem, alles gut, все буде типа хорошо. Кажу, покажіть рентгени. Вони показують мені рентгени. Дивлюсь, кажу, не так, треба срочно переделать, поки не зрослось. Ну, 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 най, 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 най. Поняли? І так тут з усім взагалі.